Керівництвом держави було доручено вжити всіх організаційних заходів до того, щоб вибори відбулися демократично, прозоро і технічно забезпечити їх виконання. Доповідаю вам про те, що вибори відбулись беззаперечно на всіх 1104 виборчих дільницях, із яких 1058 було звичайні дільниці, 46 спеціальні, 2 спеціальні на тимчасовій основі. Відповідно, було задіяно охорону громадського порядку, було задіяно 2208 працівників. Відповідно, протягом виборчого процесу в Чернігівській області фактів порушень громадського порядку, перешкод діяльності міжнародних спостерігачів, виборчих комісій тощо зафіксовано офіційно не було, про що є довідки відповідно і управління охорони здоров'я, і управління питань надзвичайних ситуацій. Випадків надзвичайних ситуацій, стихійних лих, проблем соціально-економічного характеру не відбулося. Суспільно-політична ситуація в області була спокійна, стабільна та керована. Випадку конфронтації не спостерігалося. Відповідно, в нас було зареєстровано в області 863 тисячі 680 осіб. В списках виборців було включено 867 308 осіб, проголосувало по області 558 тисяч 727 осіб, що становить 64%. Відповідно, Чернігівська обласна державна адміністрація технічно виконала покладені на неї функції.